Цієї неділі ми з вами поговоримо про чудеса Ільїнської Богородиці, або, як ми звикли казати, Троїцько-Іллінської Богородиці. Ці чудеса записані, зібрані в збірнику Руно Орошоної, і частина з них записані в листах 19 століття, які надходили до Троїцького архієрейського дому. А на лекції я виокремлю, від яких хвороб лікувалися чернігівці, і не тільки чернігівці, а ті, хто приїжджали з інших навіть регіонів і країн. Що спільного між хворобою гостець, ревматизм і ковтун, як бісів виганяли в Чернігові біля Ільїнської Богородиці. Ну і, звісно, хто лікувався? Не тільки бідні люди, які не мали грошей на ліки, але у цілющу силу ікони вірили і люди зі статками. Чи як віддячували, чи це були дорогі подарунки, чи це була служба у монастирі. На лекції буде представлена з фондів заповідника ікона Ільїнської Богородиці на металі, яка колись була в Антонівих печерах.